На мою думку, нам бракує двох ключових рішень. Рішення перше – це граничний термін служби. Людина не має одягати форму назавжди. Людина не має купляти квитка в один кінець. От ти один раз вирішив, що ти маєш захистити там свою родину, своїх близьких, свою країну. Все, значить, ти тепер воюєш до кінця. Якщо цей кінець через рік, тобі повезло. Чи через десять, ну тобі просто не повезло, ну ти ж захисник. От такого не має бути. Людина має знати, що вона е, відслужила свої, там, наприклад, чотири роки. От, е, і скільки б не тривала ця війна, е, людина спокійно повертається до тилу, а її заміняє хтось, хто цей час за її спиною в тилу спокійно жив. Це одна сторона питання. А друга сторона питання, що людина, яка відмовляється це робити, вона не має відроблятися штрафом, адміністративним покаранням. Вона має стати кримінальним злочинцем і отримувати абсолютно реальний термін покарання. Тобто ухилення від обліку має стати кримінальним, а не адміністративним правопорушенням. І от дивіться, який зараз вибір перед людиною. Е, от виносимо за дужки моральний, просто виносимо, бо він в кожного дуже різний. А вибір такий простий. Ти або йдеш служити назавжди, або платиш двадцять п'ять тисяч гривень. Це от, от, от такий вибір треба зробити зараз. А треба поставити людину перед абсолютно іншим. От, чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти користувався правами і свободами цієї країни всіма, ти користувався всіма сервісами цієї держави. Тобі там не подобається, як саме вони працюють. Ну от як ми жити налагодили, так вони працюють. Ну ти всім користувався. Школами, дорогами, лікарнями, правами. Окей. Так от, тепер ти маєш віддати рівно чотири роки свого життя заради того, щоб ця країна продовжила існувати. Але в тебе є вибір. Ти можеш віддати ці чотири роки в форму і повернутися героєм, або ти можеш рівно ті самі чотири роки віддати як безкоштовна робоча сила на зоні і після цього жити з тавром злочинця.